Привіт, вітаю вас на моєму каналі, сонячному каналі Аліна Ангель. Тобто так називався мій старий канал. А мій новий канал, тому що старий я втратила через певні причини, які я зараз не буду перераховувати, називається Alina Javelina. Чому я так поспішаю? Тому що я готувалася до зняття відео про українське Євробачення. Але що через півгодини я маю йти на манікюр. І я ніяк не можу його відкласти. Тому я не дозбиралася, не проінформувалася до кінця про те, про що я хочу вам розповісти. Тому е, в цій такій швидкій, віроломній, душо, косметичні, косметичних процедурах і у всьому, до чого я готувалася, телефон і все решта, буде вже так. І без мікрофону, і без освітлення. Головне, що є я. Сонечко ваше. Хух, не звертайте увагу, ще, будь ласка, прошу вибачення за голос, тому що я хворію. Е, значить так, почнемо це відео словами. Слава Україні! Героям слава! Слава нації, смерть ворогам! Україна понад усе! Слава Зе Се У! Слава, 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 слава! І ще раз, бо перший раз щось себе так пожаліла. Значить, дивіться, ну, щоб розпочати спочатку, вибачте за тавтологію таку, е, мій канал, потрібно його розпочати. Тому е, не будемо ні на що зважати, а будемо робити відео. І кому вони будуть цікаві, вони будуть цікаві. Зараз я знаходжуся е, у себе вдома, е, а точніше сказати, в гостях у своїх батьків. Е, я знаходжуся в Італії. Е, і так як, е, повторюся, можливо, тема мала бути Євробачення. Що я хотіла би сказати основне? Я хочу розпочати, можливо, заспіваючи шматочок Калуша по традиції моїй, бо я дуже поважаю е, та люблю Олега Псюка, соліста та е, того, хто створив цей шедевр Калуш. Не маринуйте його ніколи. Тому розпочнемо його шматочком його пісні «Стефанія», а потім скажу декілька слів, що я на даний момент знаю про Євробачення. Отож починаю, це все одним кадром йде, бо часу немає. <laughs> Єдине, що вишиваночка така є, капелюшок є, ви в мене є, а я є у вас. А ми всі разом, пам'ятайте про це завжди. Ось тут жовто-блакитні кольори. Жовто-блакитні. Або червоно-чорний.
Вона мене колесала, дала мені ритм, і, напевно, сили волі не забрати в мене, бо дала вона, напевно, знала, може, більше і від Соломона ломаними дорогами прийду я завжди до тебе, вона не розбудить, не будить, мене в сильній бурі забере в бабулі дві дулі, ніби вони кулі, дуже добре знала мене, не була обманута, як була дуже втомлена, гойдала мене в такт. Люлі, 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 гей, Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Добре, друзі, я зрозуміла для себе таку річ. Так як я, наприклад, мало розповідала про свій характер, про себе, е, зараз хочу дещо сказати. Я звикла до якогось, до якоїсь ідеальності. Тобто, якщо я не підготую все ось так, ось так, ось так, я не зроблю відео. А воно переноситься на день, з дня на день. Тому зараз, що я мала вибігати, я ще не зібрана була ні для відео, ні для того, щоб вийти з дому. Тому я вирішила записати це відео, як є. І саме через мою відкритість та правдивість перед тим, хто подивиться це відео, і е, хто був підписаний на мій старий канал Аліна Ангель, сонячний канал, може мене хтось згадає, я ссылку залишу внизу на мій старий канал, можливо, так ви згадаєте швидше, хто є ці-, зацікавлений. Тексту підготовленого у мене немає. Хочу сказати одне. Що би я побажала Україні на даний момент е, для Євробачення? Я вважаю, що має поїхати Козак Сіромаха. Тому що в ньому поєдналося все. І якщо йому потрібно буде якесь додаткове шоу, бек-вокал, чи Олег, чи хтось з Калуша, чи взагалі якась дівчина, я не знаю, хто це може бути. Кажу, повторюся, немає часу, зараз це все вам докладно, детально розповісти в якихось нюансах, як я це бачу. Тому скажу одно: алло, Козак Сіромаха? А, Олег, це ти? Ти ж обіцяв, що козак поїде. Що? А, немає зв'язку? Потім почуємось. Друзі, потім е, я зв'яжуся з Олегом повторно і все ж таки запитаю в ньому, поїде козак чи не поїде. Е, тому що тут пахне скандалом. Чекайте, затушу українськими дим, що пішов від скандалу, <laughs> надіюсь, він буде. Тому що я вважаю несправедливим підбір учасників е, на Євробачення. По-перше, так як я е, хотіла зробити реакцію на кожну пісню, але в мене на те не було ні часу, ні підготовки, е, тому що я була в подорожі, ні е, і ремонт, і там все таке. Ні де, е, тому я не зробила, скажімо так, детальне обговорювання кожного учасника і дала собі слово, що не подивлюся. Але так як дні проходили, я вже когось побачила в якогось блогера, когось в іншого блогера, десь так вийшла пісня. То скажу так, на даний момент, як не крути, для мене Джері Хейл має найгарнішу пісню. Ще мені подобається Мойсей, тому що він з Зе Ес У. І, друзі, на жаль, на превеликий жаль, я мушу, мушу, мушу вас залишати, швидко переодягатися і бігти в центр краси. Тому що, що б не було, а дівчата українські мають бути завжди гарні. Ви зі мною згідні. Якщо вам би цікаво було бачити життя в Італії, моє життя, е, якісь мої блоги, будь ласка, пишіть в коментарях. Не забувайте поставити лайк, написати коментар та підписатися. Завжди ваша Аліна з любов'ю. Люблю вас. Цілую. До наступного відео. Початок покладено. Я вас люблю. Чао, бімбі! Все буде Україна!